Змінювання значень властивостей об'єкта в програмі. Нагадаю, ми говорили про об'єкти, їх властивості та значення цих властивостей. Нагадаю коротко, що об'єктом є все – предмети, явища і процеси. Кожен з об'єктів має певні властивості – назва, довжина, ширина, вік, колір і так далі, залежно від того, що це за об'єкт. І ці властивості мають певні конкретні значення. Наприклад, колір червоний, зелений чи синій, довжина 10 метрів чи 27 сантиметрів. І от всі ці значення, насправді, іноді можна змінювати. Наприклад, людина росте і змінюється її вік, і зріст, і вага, а ще колір волосся, але не очей. А ще значення властивостей можуть змінюватись не зовсім самі по собі, а під впливом інших об'єктів. Наприклад, людина може пофарбувати стіну і так змінити значення властивості колір. Подумайте, якщо в нас є клас, в якому зробили влітку ремонт, які значення властивостей могли змінитись, а які ні? Наприклад, довжина, ширина, кількість вікон, дверей, колір стін, вид парт, наявність проектора і так далі. Що може мінятись, а що, найімовірніше, залишається сталим. А ще подумайте, які значення властивостей можуть мінятися в результаті дій самого об'єкта, а які в результаті впливу на нього ззовні. Наприклад, людина може підстрибнути і змінити висоту перебування над підлогою, ну, нехай і ненадовго. А може перебувати в літаку. Тоді теж висота перебування змінюється надовше, але в результаті дій не людини, а літака. Ну, ви зрозуміли. Подумайте над іншими прикладами таких ситуацій. А в Scratch ми сьогодні будемо змінювати значення властивостей. Мавпочки, координати її перебування, залежно від натиснених клавіш чи торкання до краю платформи. А ще координати самих платформ, які будуть ковзати і заважати мавпочці дістатись до бананів. Але ж це нас не зупинить і не зупинить мавпочку. Тож, щоб нагодувати мавпочку, до справи. Отож, розпочнемо. Спочатку видаляємо кота Скретча і додаємо спрайт з мавпочкою. Розмір цього спрайту бажано змінити і розташуємо мавпочку в одному кутику робочої області. Додаємо ще один спрайт з бананами. Також одразу змінюємо розмір і розташовуємо банани в іншому куточку робочої області. Наступних два спрайти треба намалювати. У нас має бути достатньо товста лінія, розміщена внизу екрану. Вона буде відповідати за підлогу, нижче якої мавпочка переміститись не може. І другий спрайт, який ми намалюємо, без меж, коричневого кольору. Це буде платформочка.
Досить важливо, верх цієї платформи теж має бути чорна лінія, достатньо товста. Вона має трошечки виходити за межі цієї платформи, але не дуже сильно. Також встановлюємо розмір для неї, наприклад, 40. І розміщуємо так, щоб вона могла допомагати мавпочці дістатись до бананів. Програмуємо мавпочку. По-перше, завжди, якщо мавпочка ще не торкається до чорного кольору, тобто завжди, якщо не торкається кольору, який є чорним, мавпочка має рухатися вниз. Тобто змінювати Y на, нехай, наприклад, мінус 2. Причому її буде зупиняти як підлога, так і верхня лінія на нашій платформі. Саме тому вона теж мала бути чорного кольору. Водночас, якщо натиснути клавішу пропуск, пробіл, Y треба змінити на 100. Мавпочка буде стрибати. Натискаю пробіл, мавпочка стрибає. Так само програмуємо клавіші стрілка праворуч. Це означає, що треба змінити X, нехай, наприклад, на 5. Так. І стрілка ліворуч змінить Y, змінить X на мінус 5. Тепер мавпочка переміщується. І якби була достатня кількість платформ, вона би могла стрибками добратись до бананів. Програмуємо банани. Коли натиснуто прапорець, завжди, якщо банани торкаються до мавпочки, Sprite Monkey, банани необхідно сховати, а на початку програми показувати. Перевіримо роботу програми, трошки читерство. Перевіряємо, банани справді зникли, коли до них торкнулася мавпочка. Єдине, що варто поправити, на початку програми нехай мавпочка завжди з'являється в одних і тих самих координатах, а саме в поточних координатах, де вона є зараз. Ось так. Останнє, що треба додати, рух для платформи. Нехай вона постійно, завжди ковзає. У нас є можливість ковзати певну кількість секунд до певних координат. Міняю координату x з мінус 75 на 0 і назад нехай повертається за 2 секунди.
Ось так платформа рухається. Мавпочка може на неї застрибнути, спробувати потрапити, не з'їхати. І таким чином, якби у нас була достатня кількість платформ, наша мавпочка могла би дострибнути до бананів. Вам потрібно зробити ще одну платформу, яка рухається аналогічно, і допомогти мавпі дістатись до бананів.